Головка повністю перебрана. Роти набирає чітко. Всім гарного, доброго, мирного дня. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. У нас на ремонті буде ось такий чудо ендурик, кросовий мотоцикл Aprilia Tuareg. Мотор застукав, почав дуже сильно стукати. Він ще їздить, не димить. Ось така Aprilia. Старенькі роки, це якісь вісімдесяті, початок дев'яностих. Такий прекрасний, шикарний мотоцикл. Рама у ньому така потужна стоїть. Рама желізна, підвіска, колесо, такий ендурик. Я вже трошки його почав розбирати, попідрозбирав, зняв вихлопну, і для того, щоб зняти мотора, ось як бачите, де знаходиться у нас мотор. Щоб зняти мотора, зняти голову мені потрібно і зняти поршневу, провірити, що є тут, що стукає, бо мотор, як бачите, під циліндром потіє. Ну, звичайно, червоний герметик. Ось бачите, що з ним стається. Не мазайте червоним герметиком. Бачите, що? Ось так. І вийшло, що нам потрібно зняти лапки, циліндрик головний, тормозний, е, раму розкрутити. Рама тут тримається на двох болтах, і на моторі на двох болтах, і вгорі на двох. Зняли ось цю рамку таку. Все порозкручував. Зараз вибираю ще одного болта. Ось, і будемо знімати мотора, розбирати, дивитися, що в ньому стукає. А ви... Так, і що виходить? Моторчика з Aprilia Tuareg ми зняли. Ось такий прекрасний мотор. Ось тут у цьому мотоциклі стоїть. Він чотирьохклапаний, мало того, чотирьохклапаний, воздушне охолодження, триста п'ятдесят кубів. І на ремню ГРМ, так як у машині. Чотири клапани. Тут стоїть ремінь ГРМ, такий самий, як у автомобілі. Будемо з цього мотора скривати, розбирати. Дивіться, який великий циліндр. Будемо його скривати, розбирати. А ви будете дивитися. Може, вам буде інтересно, може хтось теж такий мотоцикл має і хоче поремонтувати. З допомогою мого відео, може щось там йому поможу та підскажу. Контактний мотор. Як завжди. Будемо розбирати, він дуже сильно стукав і чогось е, насос не змішував масло. В рамі там стоїть радіатор, рама служить, е, так скажем, радіатором для мотора. І чомусь він не дозував масло, не змішував масло, або щось забито, або масляний насос пішов, не знаю. І дуже сильно стучить. Стучить дуже сильно мотор, просто капець. Будем, будемо знімати клапанну кришку, знімати ремінь ГРМ. Так, тут стоїть ремінь ГРМ, такий як у автомобілі. Зараз я вам продемонструю, все покажу, розкажу. І будемо розбиратися, через що він стукає. І щоб до ремня ГРМ добратися, нам потрібно зняти кришку. Тут такі чудо-болти попідкладувані.
На одинадцять, не здивуюся. І кришка до кінця, як бачите, там така шпара. Болт задовгий, кришка не присідала, не була закрита геть. Ну нічого, бомбимо моторчика. Такого чудового. Треба буде зробити Вані стартера, бо він щось там не працює. Я думаю, напевно, щотки замінити. Шпілечки замінити тут викрутилися. Головне нам зробити, щоб мотор не тарабанив. А то він стукає так, що просто капець. Зараз я це скоренько порозбираю. Покажу ремінь, зніму свічку, доберуся до міток Г Р М. І тоді включуся, все вам буду показувати і розказувати. І що у нас тут виходить? Ремінь Г Р М стоїть такий, підібрали. Я пригадую, Ваня розказував, власник, що ремінь від якогось автомобіля. Не знаю, стоїть просто обвідний ролик і натяжного ролика немає. Через те, що ремінь на мітки не сходиться. Він тут на мітку на пів зуба, так скажемо, він не сходиться. Але ремінь утягнувся і він зараз вже не сходиться не на пів зуба, стоїть верхня мертва, він вже не сходиться на цілий зуб. Ось тут приблизно мітка є. Ось тут приблизно мітка є. Догори, ось тут, о, де ці площини йдуть. І виходить прямо на зубок. І він вже у нас так якби клапана запізно відкриваються. Через то він і тупив трошки на малих оборотах. Ось так. Обвідний ролик є, натяжного немає. Але все воно працює. Що виходить? Слухайте. Коромисло тут на пальчику шатається, болтається. Підшипничок ігольчастий теж, який на розпредвал тисне. І цей теж ось. Не знаю, камера того може не передає, але звук є серйозний. Воно так шалтається, болтається. Подивимося далі, знімаємо ремня Г Р М. Знімаємо защиту ремня Г Р М. Сальничок треба буде е, замінити, як бачите, запотів розпредвальний. Нижній сальник цілий, але я думаю, що теж його замінимо. Я знімаю ремня Г Р М і буду знімати головку. Зніму головку, будемо далі дивитися, що там є. Щоб головку зняти, нам потрібно розкрутити клапанні кришки. Чух-чух-чух-чух. І я щось тут болтів не наблюдаю. Я думаю, болти, напевно, під защитою Г Р М. Дві гайки є ось тут. Один і другий на шпільках. Ну, а дві, напевно, знаходяться ось під цією кришкою ремня Г Р М. Знімемо ремінь Г Р М, шестерні кришку, тоді будемо бачити, де гайка. Я це все розбираю, розберу і буду продовжувати вам розказувати.
І що виходить? Зняли ми головку. Ось голова така, чудо-голова. Два болти ось тут знаходяться під защиту, де, де йде е, ремінь ГРМ. Один болт там, другий там, ключик на п'ятнадцять. Другий два згори з того боку. Все чітко, все супер, так як і думав. Але тут така проблемка виходить в нас, дивіться. <clears throat> Прокладка головки блока виходить стара, ну, звичайно, звідки нову дістати. Прокладку залишили стару. І подивіться, придивіться, і напишіть у коментарях, що тут не так. І як перша ваша думка, що ви подумали? Зразу бачите, правильно? Поршень лупив у головку. І то дивіться, як він відбив свій знак. Раз, гопа, два. І тут по головці просто капець, він тарабанив. Через той тарабанив. Раз, два. Головка тут була не дожата, ось пропускало масло. І прокладка тут аж пропалила таке місце. Дивно, як він заводився і їхав. Але їхав він добротно. Ще пер, каже власник, що доста гарно їхав. Ну, це все пускає, звичайно. Під е, циліндром не може не радувати. Червоний герметик, червоний герметик рулить. Так, червоний герметик. Нормально. Знімаємо ще циліндр. І поршень, дивіться, там всередині. Гоп. Кладемо поршень. А там поршень робить такі страшні звуки. То треба... Болтається це з кольцями, він там так хліпається, що просто капець. Нам треба просто колінвала зафіксувати, не вистачає рук. І посередині там він <laughs> робить страшні звуки. В общем, поршень юбки зношені. Я знімаю ще циліндра. Оператора сьогодні немає. Знімаю ще циліндра. І будете бачити, ось тут він болтається. Знімаю циліндр і зараз. Так, і що, дорогі підписники, розібрали ми моторчика Aprilia Tuareg триста п'ятдесят на ремню ГРМ, чотирьохклапанна, чотирьохтактна. І що у нас виходить? Ось дивіться. Поршеньок. Е, був дуже сильно страшний звук. Поршень ось тут стукав, бив він головку. Видно, і тут дуже сильно, тут <laughs> зазор змінився, його фрезернуло. Е, тут теж фрезернуло. Поршень на пальчику уже почав. Він так, як вам так зазняти, дивіться. Це не в боки шат, це він ходить на пальчику ось так відносно колінвала, шийки колінвала. Е, є на колінвалі, я не знаю, втулка чи ні, зараз буду знімати, дивитися. Далі. Компресійне кольцо. Дивіться, що виходить з компресійним кольцом. Одно ціле компресійне кольцо, а другого, ось бачите, ось така частинка звідси, от сюди, немає. Взагалі, циліндр не поцарапаний. Е, я акуратно розбирав, кольцо звідси не вилетіло. Це просто хтось складав і частинку кольця, я думаю, що вломили. Ось як бачите, скільки його там немає.
Їхала Aprilia на одному кольці. Я взагалі здивований поршеньок. Ось такий діаметр точно не підскажу, треба заміряти. Ну він такий добротний. Це все болтається, хлепається, і в поршні розбито, і на колінвалі. Колінвал дістав шат. Далі, по головці. Не було, е, не було під циліндром у нас, виходить, що не було під циліндром прокладки. Е, була дуже з тоненького паперу, так скажемо, чи з чого, я не можу сказати. Ось така була прокладочка, там я звідси її виколупав. Ну вона взагалі, вона там пару соток має. Тоненька-тоненька, тон, тонша за лезвіє. Я думаю, що це з якоїсь дуже такого паперу тоненького її вирізали. Було би поставили сюди грубу прокладку, було б все шикарно. Була б груба прокладка, циліндр був би піднятий чуть-чуть на пару соток догори, і поршень не стукав би в головку. А так, виходить, прокладка була тоненька, це все, звичайно, замазали такими герметиками червоними, ось бачите. Не люблю цей герметик взагалі, не раджу ним мазати нічого. Це таке жувачка від масла бензину роз'їло. Е, прокладка раз була погана, через те било і мотор сильно дуже тарабанив. Мотор стукав просто космос. Е, циліндр. По циліндрі, що виходить, прокладка головки теж тут деформована вже, от бачите, все в маслі зверху. Циліндр пропускав масло. Е, так як задирів у гільзі немає, е, таких произвольних, хону теж немає, то вже дзеркало на ньому є. Але на циліндрі е, є трошки царапини. Я думаю, що якщо б хонінговщиком легонько пройшовся по ньому, зробив би трошки хону, було би все нормально. Нам потрібно сюди буде підкинути поршеньок і кольця, і воно все поїде. По головці що? По головці треба буде замінити, звичайно, сальник розпредвала верхній. Сальник замінимо. Сальниками замінимо. Все буде чітко. Але <clears throat> по головці треба буде шліфанути площину, я думаю, пару соток зняти з неї. Поршень ось сюди лупив, як бачите. Зразу все воно видно. Ось сюди стукав і сюди стукав. І тут зробило яму таку від кольця, від прокладки. Ось на прокладці є колечко, то зробило яму. Воно, прокладка нижня згоріла, е- герметик видуло і циліндр там трошки ходив, зазори були. Дивно, що маслом не срався. Але нічого, будемо ремонтувати. Ось такий у нас буде мотоцикл на ремонті. Ось я вам показав, що як розібрав приблизно. Коли будемо вже збирати, то вже вийде друга серія по ремонту, я думаю, що. Е, напевно, розберемо, знімемо, розсухаримо головку, звичайно, знімемо клапана, протримо, якщо треба, замінимо, шліфанемо площину. Е, прокладкою під циліндр, в мене є різні тушини параніту, я зіграю так, щоб поршень виліт був такий, би він не бив у головку, би не стукав. Але нам потрібно знайти хороший поршень, щоб він не був такий. Бо цей поршень настільки юбка стерлася, якщо вам е, так наглядно об'яснити.
Як вам так об'яснити? Поршень настільки стерся, що він просто-напросто, він вже не має свого зазору. І ось ця юбка звідси ля і доти юбка просто ось ця. Звідси верхня частина і нижня стерлася. Поршень там тако ходить у циліндрі. Ну, шатуном шатун крутиться, і він тако у циліндрі зазор має просто капець, він там так болтається. Ось так виходить, що була б хороша прокладка, не розбила би поршень. Так лупив поршень у головку і сталася ось така проблемка. Через це, я думаю, що він і стукав. Е, у нас ще виходить по головці, по головці. Це, як я казав, шліфанемо. Клапана протримо, якщо потрібно, замінимо. Сальнички клапанів поставимо, звичайно, нові. Поршень кольця не знаю, чи знайдемо нові. Ну, щось ми будемо хімічити, <laughs> щось придумаємо. Ну, бо з таким кольцом воно їхати не буде, я це навіть складати не буду. Дивно, як він заводився і ще так добротно їхав, що там така частинка кольця нема. І кольцо пружне. Кольцо пружне, е, не задертий циліндр. Бо якщо б кольцо було лопнуло, воно б циліндр подряпало. Ні, то просто, напевно, коли збирали, кольцо уломили. Кольцо уломили, напевно, і воно так і склалося. Далі. Голова замінимо сальник, як я казав. І подивимося, що тут є е, з коромислами, бо того, що це все болтається, стукає і шатається. І це все на пальцях ходить. Коромисла там ось тут мають на осі шат. Це все треба буде проміряти і перевірити. І тут що у нас виходить, гольчастий підшипничок стоїть. І він теж має шат. Він змінює, має шат, змінює зазор на клапанах. Точно не можна відрегулювати, і він так тарабанить. Розпредвал тут він тримається на підшипнику, ну, тримається розпредвал добротно. Тут він не хлепається, тут він тримається добре. Там, бачу, стоїть втулка на якомусь герметику. Ось там всередині розпредвал запихається втулка, вона на герметику. Або туди, може, і точили якусь втулку на герметик посадили, або на холодну зварку. Ну, подивимося, ми це розсухаримо і будемо бачити. Помиємося, будемо збирати, тоді вже буде друга серія. Як зібрати мотора, що ми в нього будемо заміняти. Е-е, з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І в слідуючій серії е- по Aprilia Tuareg вже буде зборка мотора.